Не, ну так оно, по идее, должно сойтись, может, там где-то десятый или этот. Итак, 1,5% плюс 2,5% плюс
39,5.
39,5% плюс
53,7.
53,7% плюс 0,7.
0,7.
97,9.
И 8 голосов, которые
Відсоток у Ющука.
Отут добавте
Там у него было
Вы
0,8.
0,75,
называли, да.
0,8, 0, 0,8, 0,8.
0,756 там было. Давайте еще раз. А ну, стойте, сколько у него? Три бюллетеня.
Но еще 8, которые не голосовали.
Делим.
Подождите, а ті, що у нас уже ж 8 не
Сколько? 8 человек не з'явились, то теж
Да.
з'явилися.
відсоток.
Не використати.
Конечно. І тоді буде 100%.
Якщо від
А,
Не
загального
стоп, стоп,
голосували.
списка, то 8 не
стоп, стоп. Десь я збився з пантелику.
8 не проголосувало.
Еще раз. Невикористаних 8.
Так.
8 ділимо на 395 і умножаємо на 100. Получается 2%.
Угу.
2%.
2,
И так, 2 прибавляем,
1,5,
1,5 прибавляем,
2,5,
2,5 прибавляем,
39,5,
39,5,
53,7,
53,7
0,7.
плюс 0,7. Ну вот получается как раз вот это надо еще у Дмитра Дмитриевича перерахувати. Потому что там, тут получается, если тут 0,8, то сотня выходит. А ну-ка, ще раз я 3.
Тут как раз это вы называли, да.
3 делю на 395 и умножаю на 100. Получаем 0,759, 49, то есть 9, 4, 5, 0, 8.
Это значит 8,
И тогда еще раз складываем сумму.
Складываем.
2 плюс 1,5 плюс 2,5 плюс 39,5 плюс 53,7 плюс 0,8.
1,5, 2,5, 39,5, 53,7, 0,8.
Итого получилось в сумме 100%.
Ну, заповнюйте, тоді вже будемо підписувати.
Да, я пошла пополнять.
Мгм.
Зауваження, пропозиції, скарги.
Ми можемо запакувати, поки, якщо нема заперечень ні в кого нічого, можемо запакувати бюлетень.
Ні, просто може хтось захоче перерахувати зараз.
Так, питайте, питайте.
Да.
Шановні члени виборчої комісії, хто хоче перерахувати бюлетні? Є бажаючі? Нема. Шановні кандидати, хто хоче перерахувати бюлетні?
А де Дмитро Дмитрович? Шановні спостерігачі від кандидатів, хто хоче перерахувати бюлетні? Нікого немає. Шановні спостерігачі від громадських організацій, хто хоче перерахувати бюлетні? Немає бажаючих. Значить, є пропозиція, поки Світлана Олександровна, секретар наш, заповнює протокол, запакувати ці бюлетні. Єдине, знову їх в один пакет пакувати чи кожен окремо?
Окремо.
Так, хто за те, щоб запакувати? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Будь ласка.
Девочки, кто там паковал?
Сереж, принеси папір.
Помогите, возьми. Сережа, ну. А там не, он легкий.
Ні, он важкий дуже.
А чуваки?
Важкий, важкий.
Хватит работать.
Та все, все не надо.
Це працює.
По праву сторону.